Окуповані території там краще? Ви точно вважаєте, що повернутися на окуповану територію до ворога, який тебе садить на підвал, який не дає тобі жодної можливості залишатися громадянином України і в юридичному полі України, це точно кращий вихід? Я не вважаю, що це правильний вихід і ставити зараз так питання, що люди повертаються, тому що втратили дві тисячі гривень. Ви ж знаєте, що люди їдуть, зараз повертаються на ТОТ? Люди повертаються на ТОТ, тому що їм сказали, що їхню квартиру, якщо вони не приїдуть і не переоформлять за російськими законами, так званими, їхнє майно, буде забрано, націоналізовано, віддано іншим. І люди поїхали масово, бо хвилюються за своє житло. Тобто вони не відчувають, що це ворог, що це окупант, який саме це зробив своєю політикою. Це ж шантаж ворога. Це і є ті інструменти атак, в тому числі гібридних атак ворога на українців. І люди їдуть, їх затримують, їх беруть в заручники. Якщо їхні рідні або родичі працюють, служать в Збройних силах, вони починають шантажувати військових, які є в бригадах, які служать. Ми ж це все знаємо.